Дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Проспект Волинська траса, Чуднівська, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок матері і дитини. Зараз бистренько пробіжимося по площадці. Сьогодні в нас декілька відгрузок. Люди купують техніку перед Новим роком. Поки погода стабілізувалася, бачите, трохи зійшов зараз сніг, пройшло потепління. От, то хочуть перевірити її в роботі. А в роботі це можна щось привезти, щось підвести. В селі роботи хватає, так що, будь ласка, йдемо. Так, 350 Елька з примусовою навіскою 9,5 на 24, 4 плюс 1, <clears throat> ось насос на ресорах, боковий радіатор. Цінова політика дуже гарна. Є 240-й на 20-х колесах з примусовою навіскою є. Шифін 244 ремінна група з примусовою навіскою є на складі. 354 шифін з примусовою навіскою, ремінна група є на складі. Соліс 50 є. Прошка 50 Ловол є на складі. Простий Ловол 504 є на складі. Ловол 504 з примусовою навіскою є. За комунальниками ось 354 плюс є. 354 є з двохдисковим щепленням на складі, чотирьохциліндровий. 244 Ловол, двохдискове щеплення на складі. Акційна Джима 404. Гарна цінова політика на ній, на неї. Телефонуйте, будемо домовлятися. Екстра розширена база з кабіною на складі. Звужена база Соліс 26 на складі. Екстра розширена база без кабіни на складі. З боковими кулісами Соліс 26 плюс, плюс дуга безпеки на складі. Акційні Янмари Куботи ось на складі. GT3 Кубота є з фрезою. Так, Кубота CL 1 245. Шикарний трактор на складі. 205 Кубота L1 205. Шикарний трактор на складі з реверсом. Янмарчик F20 на складі. Булат 50 чекає відгрузочки. Людина ніяк не може доїхати. 404 404 Донфен на складі, 404 Донфен на складі. Джима 244 з реверсом, 11,2 на 24 резина, КМовський двигун, двохдискове щеплення, окрема ванна, так само як у Ловола на гідравліку. На складі Джима 504 реверс, бокова куліса, КМовський двигун з примусовою навіскою на складі. Джима 244 9,5 на 24, КМовський двигун, двохдискове щеплення на складі. Так. ДФ 244 Донфен. Червоноармійський район, колишній Червоноармійський, зараз Пулинський район, має їхати туди на селищну раду, допомагати селянам. Так, 404 СК з юдешовськими моторами, з примусовою навіскою на складі. Була 240-й. Єсть, чекає Романівський район. GD 504 з кемовським двигуном, 495 ВТ. Бокова куліса реверс, 28 колеса, 20 передні. На складі примусова. Єсть. Так, всі тракторці в гарному стані, будь ласка. Так, прошка зараз виїде. Зараз людина приїде, буде сьогодні відгружатися булати. Булати, кемовський двигун, 4 плюс 1, рівна підлога, 9,5 на 24, розширюється база задня. Противаги на задніх колесах присутні. Крила присутні, ми даємо їх з собою. Два інша насоси, гідроусилитель. І на гідравліку 4 плюс 1, бокова куліса, 11,2 на 24, бокова куліса 4 плюс 1, рівна підлога. От. Оці булатики і прошка там сьогодні виїжджає. Так що булати розходяться, булати купують. В кожну хату по булату. Будь ласка, запрошуємо, придбайте собі сільськогосподарського помічника, сільськогосподарське обладнання. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка, орієнтіри, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Телефони всі на сайті, телефони всі в інтернеті, телефони на тракторах, у сусідів взяли тракторця, побачили, що це Житомир. Телефонуємо, їдемо, вибираємо, купуємо. Доставка безкоштовна, будь ласка, запрошуємо, чекаємо вас на площадці. Всім гарного дня, дякую.